Хочу зняти вам коротеньке відео. Ось таку картину мені сьогодні подарувала моя приймаюча родина в мою нову будівлю, яку я буду знімати. Ще я не зняла будинок, але буду знімати. Хочу сказати, що канадці дійсно неймовірні. Вони за цей місяць приносили мені подарунки, до теплі слова, підтримка. Але я хочу сказати, що я б рекомендувала, якщо ви їдете, все-таки подумайте, де ви будете жити перший час. Тому що ось пройшов уже місяць, а я ще адаптуюсь. Для мене це буде не така жорстка адаптація, а така light адаптація. Тому що в кого є дуже гарна англійська мова, то йому легше. Моя англійська мова така light, ну, легенька, так? Я її зараз вивчаю. За місяць я стала більше знати слів, але я ще вивчаю. З січня місяця я йду на курси і буду вже вчити на курсах цю мову. Я зараз чекаю, що вже там після 7-8 січня в мене буде тест на мій рівень англійської, і мене вже тоді запишуть в групу, яку, бачите, цілий місяць пройшов для того, щоб записали, ну, в групу. Ну, це так у нас в Нью-Глазго. Давайте знайомитись, бо мене питають, як мене звати. Звати мене Світлана. Я сама з міста Запоріжжя і хочу ще раз наголосити, що місто Запоріжжя розмовляють і російською, і українською, але з 14-го, а з 22-го я, ну, розмовляю українською. Але й спілкуюся російською. Той, хто розмовляє зі мною російською, я розмовляю російською, я володію обома мовами повністю, тому що я вчитель була в школі, я психолог, і я викладала українською мовою і спілкувалася з дітьми українською і російською мовою, тому я вільно володію. А англійською, ось бачите, я й не вивчила. Знаю я її поганенько для того, щоб, ну, тут мені працювати. Я б могла зі своєю освітою працювати тут у школі, але асистентом вчителя або в садочку, але моя англійська на низькому рівні, тому я її вивчаю, буду переробляти свій work permit, тому що він в мене з обмеженнями, буду знімати дозвіл, знімати Те, що мені не можна працювати з дітьми та з людьми. Ну, там трошки процедура така довгенька, ну, важко. Може, комусь легко, хтось каже: "Ой, мені легко". Ну, легко, окей. Мені важкувато. Я подивилася і думаю, ну, оставила це на потім. Ну, ось все, що я хотіла сказати, але хочу сказати ще одна новина, яка мене дуже-дуже вразила, і думаю, вона буде всім цікава. Я послухала, що Трюдо сказав, що українці, які приїхали в Канаду, всі, хто захоче остатися в Канаді, будуть сприяти тому, щоб вона осталася в Канаді на постійне місце життя. Тому я думаю, що це гарна новина для того, хто хоче тут жити і будувати вже тут своє місце життя. Ну так. Так, Україну я дуже люблю і переживаю, але подивимося, як буде. Я буду розповідати все, що зі мною відбувається. Дякую за підписку. У нас вже почти 170 людей підписались. Підписуйтесь. Кожного разу буду розповідати все, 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 як тут відбувається, що зі мною відбувається. Може, це вам теж буде важливо. На всі ваші питання відповім. Дякую, підписуйтесь, ставте лайки або дізлайки, ну вже як кому. Пишіть коментарі, відповім на всі коментарі. Хочете полаять? Лайте, я психолог, я переживу. <laughs> Тому позитиву вам. Моя відповідь на те, їхати в Канаду чи не їхати, треба їхати. Треба подивитись, спробувати, ви нічого не загубите. Тільки, може, щось подивитесь, подивитесь щось нове. Вихід із зони комфорту – це важливо. Ми зараз в Україні дуже-дуже в тяжкому стані, ну, емоційному. Ну, це я. Я хочу сказати, що я, як тільки були обстріли в Запоріжжі, для мене це був дуже великий стрес, тому що вже 9 місяців, почти 10, я була під цими обстрілами. Ну, це було важко. Я зараз тільки-тільки стабілізую свій стан емоційний. Дякую, підписуйтесь. Я з вами ваша Світланка, яка зараз в Канаді. Bye-bye.